Кіномистецтво і кіноіндустрія. Чи знаєш ти, що Міжнародний день кіно відзначають двадцять восьмого грудня в річницю першого у світі платного кіносеансу? Де це відбулося? Кіно увійшло в наше повсякдення як розвага, і мало хто задумується, яка це могутня галузь економіки. Виробництво і розповсюдження фільмів – важлива частина креативних індустрій із багатомільярдними грошовими вжитками. Фільми знімають на кіностудіях для демонстрації в кінотеатрах, на телеекранах, в інтернеті. У багатожанровій палітрі художніх фільмів є фільми, присвячені життю і творчості композиторів, диригентів, співаків, танцівників балету, рок-кумирів. Поширенню класики сприяли опери-екранізації, зняті знаменитими режисерами: «Чарівна флейта» Амадея Моцарта, режисер Інгмар Бергман, «Травіата» Джузеппе Верді, режисер Франко Дзефіреллі. Увагу шанувальників і шанувальниць кіно привертає діяльність менш відомих служителів муз, де справжньою героїнею кіноекрану стає музика. Наприклад, французький фільм «Хористи» режисер Франсуа Жирар розповідає, як учитель організовує хор в інтернаті для важких хлопчиків і розкриває юні таланти. Про високу місію музики свідчить фільм «Титанік», режисер Джеймс Кемерон, рекордсмен кінопремії «Оскар», одинадцять статуеток. Саундтрек, композитор Джеймс Хорнер, у виконанні Селін Діон став візитівкою фільму, одним із найпопулярніших творів за всю історію музики. один. Постер до фільму «Титанік». два. Джеймс Хорнер. три. Джеймс Кемерон.
Документальне кіно охоплює науково-популярні і навчально-пізнавальні фільми. До них належать серії «Мистецтво України», «Шедеври українського мистецтва» тощо. Прикладом документалістики є стрічка «Міф» про Василя Сліпака, який покинув оперну сцену, щоб захищати батьківщину, і став героєм України. До портретної галереї відомий український оперний співак з унікальним тембром голосу, контртенор. Народився на Львівщині. З дев'яти років співав у хоровій капелі «Дударик». Студіював вокальне мистецтво у Львівському музичному інституті. Отримав гран-прі на міжнародному музичному конкурсі у Франції і розпочав кар'єру в Паризькій опері. Найулюбленішою була партія Мефістофеля. Звідси з'явився позивний «Міф». Загинув від кулі снайпера. Мабуть, немає більш складного медіажанру, ніж короткометражний фільм. Щоб утілити ідею і захопити глядача-глядачку цікавою історією, у творців обмаль екранного часу, отже, і можливостей. До різновидів короткого метру належить відеокліп. Музичні кліпи, як форма презентації пісні, бувають сюжетні й безсюжетні. У них кліпмейкери застосовують світлові, іноді й анімаційні спецефекти. Відеокліп став способом пропаганди не тільки мистецтва, а й манери поведінки, моди. Бюджети окремих кліпів перевищують кілька мільйонів доларів. Захопливі фільми мотивують молодь вибирати продемонстровані на екранах професії. Наприклад, після перегляду серіалу «Доктор Хаус» користувачі мереж активно обговорювали вплив героя фільму на бажання стати лікарем-лікаркою. Екранні медіа здатні підняти престиж і певних кінопрофесій. Якщо ж ти мрієш про кар'єру в кіно або знімання в рекламних роликах, то кастинг – це саме те, про що тобі варто знати. Секрети творчих професій. Знімальна група налічує іноді до п'ятдесяти різних фахівців. Усім процесом на знімальному майданчику керує режисер-постановник. Проте задовго до початку знімання сценаристи пишуть сценарій для фільму. Після кастингу актори та акторки втілюють спільний задум режисера і сценариста. Оператор розробляє візуальне рішення, знімає фільм. До художньої групи, яку очолює художник-постановник, входять костюмери, гримери, декоратори, реквізитори.
Цехом професій з обробки і відтворення звуку керує звукорежисер, який працює безпосередньо зі звукооператором. За допомогою звукових ефектів створюють певну атмосферу фільму в єдності музики та зображення. За організацію виробництва фільму та його фінансування відповідає продюсер. двадцять перше століття принесло в кінематограф нові технології та комп'ютерну графіку. Тому професійна майстерність у галузі кіно передбачає цифрову грамотність. Мистецька скарбничка, відеокліп або кліп – коротке відео, музичний кліп – відео до пісні або музичної композиції, кастинг – визначення складу виконавців для кіно, театру, телебачення, модельного бізнесу за конкурсом кінематограф, галузь культури і економіки з виробництва, розповсюдження і демонстрування фільмів.